Он, глянь, як Аня намалювала це сьогодні, поки були уроки в звичайній школі, вона собі по пам'яті
Всі уроки і всі перерви.
під час всіх уроків і під час всіх перерв намалювала от такий малюнок. От Аня малює так в третьому класі. А отут є ще як вона. Це вона вчора намалювала.
Ні, не вчора. Вроді би позавчора.
Ой, дуже суттєво. Коротше, це позавчора намалювала, а це вже сьогодні отак. Ну круто ж.
Це ми маємо художній. Малювати тільки має ще бути там яблуко і чуть-чуть якісь деталі. А оце?
Отак малюється художниця. Ще. А що яблуко, якісь деталі. Коротше, от. І вона була дуже здивована, що, виявляється, баба Лора вміє малювати. Каже, чого ти мені не казав, коли ми були в Костополі, що баба Лора вміє малювати.
Угу. Чого?
Чого? Та бо всі знають, що баба Лора гарно малює.
Чого? Я не знаю.
От знаєш.
Навіть Артемір знає.
Так. Такі справи, коротше.